Тепла розмова з приємними людьми наповнює вас світлом та теплом. Таке спілкування, як батарейка, як маленьке світло та енергія, котра наповнює кожного з вас та додає сил, мотивує, допомагає рухатися вперед. В такі моменти кожен з вас ділиться своїм світлом та підсилює одне одного. Спільними зусиллями ви генеруєте в 2 рази більше світла, чим у вас було до того, впливаючи не тільки на одне одного, але й на ваше оточення. Бо після цієї підзарядки ви понесете це світло далі іншим людям. Для вас важливо мати таку підзарядку, підтримку з боку людей, тому і соціум, і друзі відіграють важливу роль в вашому житті. Добре, коли у вас є таке оточення, друзі, котрі потрібним чином впливають на вас і ви на них. Якщо є інші, які спустошують, то таке спілкування все робить навпаки, і ви несете це ж спустошення і негатив в своє ближнє оточення, в люди. Обирайте тих, хто приємніший вашому серцю, хто наповнює вас та підтримує, хто приймає вас справжнім, і ви для тієї людини робите те ж саме. Створюйте своє оточення, котре і впливає на вас. Головне, щоб позитивно. Якщо немає таких людей, озирніться краще, вони все ж можуть бути поруч, але ви поки їх не помічаєте. Або вони скоро з'являться. За цією підтримкою, допомогою ви також можете звертатися й до нас. Ми завжди відкриті та вислухаємо. Ви відчуєте нашу підтримку та турботу, або вона проявиться через ситуації в житті. Вона й проявляється, ви не завжди це помічаєте. Знайте, ми поруч і любимо вас, знаємо всі ваші потреби, переживання та складнощі й допоможемо. Але можемо допомогти більше, якщо попросите. Ми завжди з вами. Звертайтеся, якщо маєте відгук у серці. Ми чекаємо на вас і завжди підтримуємо. Любимо всіх і кожного. Ваша сім'я світла та любові. Простір Абсолют.